Брати та сестри, зараз ми знаходимося біля нашого храма любимого. Це храм на честь святого Пантелеймона Великомученика міста Боярка. І силами прихожан нашого храма та силами всіх наших прихожан Боярки ми вже в котрий раз доставляємо допомогу для всіх нужденних на Донеччину та Харків. Навіть тільки в тому році ми 24 рази були в містах і Бахмуті, і Торецьку, і були в Авдіївці, і доставляли туди вантажі, де дуже небезпечно, як ви знаєте, де все заміновано. Скільки ми військовим туди допомоги теж від вас привезли. Тому дуже просимо вас і зараз нам допомогти. Тому що ми зараз якраз перед Пасхою на Вербну неділю виїжджаємо з допомогою від вас. І возлюблені брати та сестри, зараз у нас 23 квітня, сьогодні вівторок, з Покровського храму міста Києва, в Святогірськ і поїдемо в Славянськ. Дуже вам дякуємо за допомогу і просимо ще, якщо у когось є. Нам дуже приємно бути зараз тут. Ми знову передаємо батюшкам Георгію, Вадиму, батюшкам, до котрих ми вже дуже давно їздимо. Ви знаєте, що вони кормлять людей, кормлять кожен день практично людей в Костянтиновці та в Торецьку. І дуже приємно великомученика Пантелеймона міста Боярка.
Та Божої Матері.
Всім дуже дякуємо. Всім дуже дякуємо і низький уклін батюшкам, що вони тут не залишають свою паству та несуть ту. Возлюблені брати та сестри, сьогодні у нас 24 квітня, сьогодні у нас середа. Бачите, зараз ми знаходимося на території храму на честь Дмитрія Ростовського святителя. Вигружаємо допомогу, яку ми сюди доставили з Києва силами синодального відділу соціальних та гуманітарних питань, благословення блаженнішого митрополита Онуфрія доставили сюди допомогу. А саме головне — тепло ваше з одежі. І дуже дякуємо ще нашому храму на честь свята великомученика Пантелеймона. Бачите, скільки бачите, як вони тут вигружають. Це отець Ростислав, голова синодального відділу, виходить Добропільського вікаріатства, да, як ви, чи як сказати?
Покровського.
Покровського вікаріатства, да. Дякуємо, брати і сестри, всім, хто долучився до цієї допомоги. Храм, оце наші машини і оце, бачите, допомогу, яку ми надаємо силами наших. І зараз привезли допомогу від всіх наших церков. Да, всім дуже дякуємо, брати та сестри, за вашу допомогу. Ми знаходимося там, батюшки вигружають цю допомогу і дякуємо особливо храму на честь свята великомученика та цілителя Пантелеймона за їх теплі серця, за допомогу і всім, хто долучився до цієї допомоги. Возлюблені брати та сестри, нам дуже приємно знову тут бути у наших друзів. Це наші любимі воїни. Чому? Тому що ми вже тут з ними півтора року до них їздимо. І у нас дуже по всім городам.
По всім городам,
Всі наші перемогли гріхи, і щоб ми навіки слава Ісусу Христу. Спаси Господи. Ми в Мирнограді і зараз привезли допомогу від всіх наших церков. Да, Всім дуже дякуємо, брати та сестри, за вашу допомогу. Ми знаходимося там, батюшки вигружають цю допомогу, і дякуємо особливо храму на честь святого великомученика та цілителя Пантелеймона за їх теплі серця, за допомогу. І всім, хто долучився до цієї допомоги. Всім вам, брати та сестри, дуже дякую.